Шановні студенти, вас вітає доцент кафедри управління та економіки підприємства Національного фармацевтичного університету Козирєва Олена Вадимівна. Тема сьогоднішньої лекції – підприємство як суб'єкт господарювання. В межах даної теми ми розглянемо наступні питання: загальну характеристику підприємства, цілі, завдання та принципи діяльності, правові основи функціонування підприємств в Україні, класифікацію підприємств, форми державного регулювання діяльності підприємств, загальну виробничу структуру підприємств. Після вивчення даної теми ви будете вміти класифікувати підприємства за різними ознаками, досліджувати організаційно-правовий механізм функціонування різних видів підприємств, порівнювати різні форми об'єднань підприємств, узагальнювати фактори, що впливають на загальну та виробничу структуру підприємств. І так, питання перше. Загальна характеристика підприємства, цілі, завдання та принципи діяльності. Підприємство як форма господарювання за Господарським кодексом України, стаття 62, являє собою самостійний суб'єкт ринку, створений компетентним органом державної влади або органом місцевого самоврядування, або іншими суб'єктами для задоволення суспільних та особистих потреб шляхом систематичного здійснення виробничої, науково-дослідної, торговельної, іншої господарської діяльності в порядку, визначеному законом. Підприємство є різновидом організації, проте термін «організація» не може вживатись замість терміну «підприємство» через їхню нетотожню смислову сутність. Організація – це сукупність людей, груп, об'єднаних для досягнення цілей, вирішення завдань, яка являє собою ієрархічну структуру відносин, побудовану на основі принципів розподілу праці та обов'язків. Окрім підприємств, до організацій належать міжнародні, міждержавні і державні установи, суспільні, політичні, релігійні і благодійні організації, союзи, центри, клуби за інтересами тощо. Ознаками організації є наявність хоча б однієї мети, що об'єднує членів організації, замкненість внутрішніх процесів і наявність меж, що відокремлюють одну організацію від іншої, розподіл праці між членами організації, наявність зв'язків між членами організації, саморегульованість, тобто можливість організації самостійно впливати на внутрішні процеси розвитку з урахуванням зовнішніх змін, а також формування організаційної культури, тобто системи цінностей, зразків поведінки та переконань, що визначають характер взаємовідносин як всередині організації, так і за її межами. Ознаками ж підприємства є те, що кожне підприємство є юридичною особою, має замкнуту систему обліку та звітності, самостійний баланс, розрахунковий рахунок у банку, печатку з власною назвою, а також товарний знак у вигляді певного терміну, символу, малюнку або комбінацій таких, історично усталену конкретну назву, наприклад, завод, фабрика тощо. Крім термінів організація та підприємство, можна зустріти такі поняття, як компанія та фірма. Компанія – це промислові, торговельні, транспортні та інше об'єднання підприємств, в тому числі і державних, підприємців, приватних осіб для здійснення виробничої, комерційної та іншої діяльності, що приносить доход або прибуток. За сутністю, компанія є різновидом підприємств, але цей термін розповсюджується лише на акціонерні товариства різного ступеня відкритості і відповідальності, господарські і комерційні товариства. Приклади: компанія авіаперевезників, Міжнародні авіалінії України, компанія хімікатів та добривів, Агрохімцентр, будівельна компанія. Що ж таке фірма? Фірма – це історично виникле поняття, що уособлює економічну і юридично самостійний суб'єкт господарювання, який має загальновідомі і масово прийняті знаки відмінності – товарні, фірмові, логотипи, і здійснює свою діяльність не тільки з метою отримання прибутку, а для реалізації власного покликання у світі.
Особливістю загальнодержавних світових фірм є значна частка в їх ринковій вартості латентних нематеріальних активів, які не обліковуються в діючих нині системах бухгалтерського обліку, високий рівень інноваційності, суттєва частка нових виробів у загальному обсязі, високий рівень рентабельності капіталу. В загальнодержавних законодавчих та нормативних актах України терміни «компанія», «фірма» є відсутніми. Натомість єдиним легітимним у вітчизняному законодавстві полі є термін «підприємство». Кожне підприємство має свою місію. Місія підприємства – це головна мета підприємства, тобто чітко визначена причина його існування. Місія сучасного підприємства полягає у виробництві продукції або наданні послуг для задоволення потреб ринку та одержання максимально можливого прибутку. На основі встановленої загальної місії підприємства визначаються загальнофірмові цілі, такі як отримання доходу власником підприємства, забезпечення споживачів необхідною продукцією підприємства, забезпечення всього персоналу підприємства заробітною платою, нормальними умовами праці і можливістю професійного зростання, створення робочих місць для населення, яке проживає в регіоні, де розміщено підприємство, охорона навколишнього середовища, землі, повітряного та водного басейнів, недопущення збоїв у роботі підприємства, зривів постачання продукції, скорочення обсягів виробництва, зниження якості та випуску бракованої продукції, а також виконання зобов'язань між бюджетними та позабюджетними фондами. Найважливішим принципом поведінки підприємства на ринку є принцип свободи підприємництва. Він забезпечується певними правилами, а саме можливістю ініціативної, самостійної, здійснюваної з урахуванням ризику економічної діяльності будь-якого дієздатного громадянина держави, громадян інших держав у межах правових повноважень, а також будь-якої групи громадян, що об'єднуються для колективного підприємництва.
По-друге, самостійності в організації виробництва, наприклад, вибір напрямків постачальників, посередників, споживання виготовленої продукції та його ресурсному забезпеченню. По-третє, самостійності у прийнятті будь-яких господарських рішень, комерційною свободою ціноутворення, виходячи з економічної вигоди і стану ринкової кон'юнктури, правом визначення шляхів і способів реалізації продукції. І по-четверте, реальним правом розпоряджатися майном, а також прибутком, що залишається після сплати податків та інших платежів, установлених законом. Ці принципи конкретизуються через певні локальні засади саморегуляції господарської поведінки. Основними з них є підпорядкування виробничої та комерційної діяльності не досягненню короткочасних успіхів, а забезпеченню стійкого економічного стану підприємства в довгостроковій перспективі, максимальне задоволення потреб ринку, взаємовигідністю ділових стосунків з партнерами, що передбачає забезпечення достатнього прибутку партнерам за господарськими угодами, рівноправністю у взаємовідносинах, що означає однакову відповідальність за порушення умов угоди, альтернативу у виборі контрагентів господарських відносин, відповідальність перед кінцевим споживачем продукції всіх суб'єктів господарювання, виробників, продавців, торговельних посередників, що беруть участь у виробництві та обігу товарів, самообстеження особистого споживання, добровільне прагнення постійного виробничого інвестування, створення додаткових робочих місць. Поряд з принципами існують певні умови функціонування підприємств, серед яких слід визначити такі: економічну самостійність, наявність невизначеності та ризику. У свою чергу ризик характеризується невідомістю, неоднорідністю та неоднозначністю, складністю органічного включення системи підприємства у динамічне зовнішнє середовище, необхідністю адаптації до зовнішніх умов, які швидко змінюються, підвищенню гнучкості виробничої системи, вимоги мобільності підприємств. Підприємство як суб'єкт господарювання стає учасником різних видів ринків, таких як фінансовий ринок, ринок робочої сили, ринок сировини і матеріалів, засобів виробництва, ринок споживання товарів та послуг, технологій та інших. У практиці господарювання кожне підприємство є складною відкритою системою.
Підприємство як відкрита система – це складна, динамічна, розвинута система, яка змінює свої параметри відносно часу та простору, підвладна діям із боку зовнішнього середовища та здійснюючи за принципом зворотного зв'язку вплив на середовище. У свою чергу, система підприємства може розглядатися у вигляді окремих приватних систем, які взаємодіють між собою, таких як виробнича технічна система, організаційна система, економічна система, соціальна система, інформаційна система та адміністративно-правова система. Наприклад, виробничо-технічна система – це єдиний техніко-технологічний комплекс, система робочих місць та обладнання, які підібрані пропорційно за кількістю та потужністю відповідно до видів та обсягів випущеної продукції. Виробнича діяльність підприємства складається з обґрунтування обсягу випуску продукції з потребами ринку, узгодження програми випуску виробів і виробничої потужності підприємства, формування маркетингових програм, забезпечення виробництва необхідними матеріально-технічними ресурсами, дотримання оперативно-календарних графіків. Інформаційна система – складна, динамічна система, яка характеризується обсягом різнонаправлених інформаційних зв'язків. Соціальна система – набір правил соціальної поведінки, який використовує підприємство в процесі своєї діяльності. Організаційна система – організаційна форма виробничої одиниці з певною внутрішньою структурою, зовнішнім середовищем та певними закономірностями функціонування. Економічна система – відокремлена ланка економічного комплексу, яка функціонує за певними правилами згідно економічних систем. Адміністративно-правова система передбачає, що підприємство є юридичною особою та діє відповідно до чинного законодавства. Шановні студенти, більше інформації ви можете отримати з навчально-методичної літератури, які підготовлені співробітниками кафедрами управління та економіки підприємства.